Всім вечора. Я б хотіла сказати про, е, про акцію, яка сьогодні відбулася біля Хартрону, я там була. Е, Ми е, підійшли до самого заводу, ми е, поклали свічки, ми поклали квіти, е, ми виступали е, перед людьми. І е, що я хоч, от мене багато питають, що ну що ви можете там, ну, типу, постояли, побалакали там і таке. Е, До нас потім підійшла людина, яка сказала, що е, його друзі е, загинули е, на цьому заводі, і він сказав нам дякую за те, що ми ось е, створили таку, провели таку акцію. Тобто нам людина подякувала. І я вважаю, що це вже наша маленька перемога, бо е, не можна мовчати. Треба по кожному такому випадку виходити, е, казати свою думку, казати свою... Е, виказувати свою недовіру до влади, вимагати чогось. Тобто нам не можна мовчати, нам треба якомога більше виходити разом і е, показувати, що ми не є, е, що ми переймаємося, що ми е, слідкуємо за новинами і що ми не будемо надалі мовчати. Дуже вам дякую.